Що приховують архіви СБУ і як правильно ними користуватись усім бажаючим? Це програма «Власна думка». Кого цікавить ця інформація, лишайтесь з нами. Отож, мій сьогоднішній співрозмовник Іван Мельник, місцевий блогер. Іван пише здебільшого на тему національно-визвольних змагань ОУН-УПА. І сьогодні будемо впродовж 25 хвилин у цій студії спілкуватися про архіви Служби безпеки України, що приховано у них і як ними сьогодні користуватись. Іване, вітаю.
Доброго дня.
Насамперед, чому ти вирішив займатися написанням блогів на тему національно-визвольних змагань? І от за моїми особистими спостереженнями, чимало там в блогах власне відтворено тих фактів, які, я так зрозумів, ти береш із архівів.
Дійсно, це так. Поштовхом, в принципі, до дослідження цієї тематики національно-визвольного руху у мене став випадок. Раніше я цим не дуже цікавився, але одного разу у себе в селі, це село Тучин Гощанського району, до мене підійшов мешканець, людина вже літнього віку, Микола Дем'янюк, і так під час розмови він просто запропонував: а давай я тобі розповім дещо про те, що в нас в селі відбувалося під час Другої світової війни і який тут був національно-визвольний рух. Я, звісно, погодився. За декілька днів я завітав до нього додому, і в нас відбулася така бесіда. Він розповідав, я слухав, він називав багато імен, прізвищ. Звичайно, я тоді не всі запам'ятав ці імена і прізвища, але деякі все-таки в пам'яті закарбувалися. Ну, для прикладу назву таку людину, як Трофимчук. Тут є два варіанти написання прізвища: Трофимчук або Трохимчук. Зустрічається Степан Клементьович. Це був курінний Української повстанської армії Тучинського району. На той час, хочу зазначити, це був 1944 рік, і навіть раніше на Рівненщині існувало 30 районів. Потім їх чисельність скоротили, залишили 16, і так вони і зараз є 16. Але на той час існував Тучинський район, і ось ця людина займалася формуванням УПА по Тучинському району.
От наскільки масштабними були тоді національно-визвольні змагання, що говорять архіви?
Практично в кожному селі На Гощанщині, так.
На Гощанщині, так?
Я здебільшого пишу про Гощанщину. В кожному селі були учасники підпільного руху. Це без перебільшення кожне село.
І Тучин як районний центр на той час. Що хочу зазначити ще про Степана Трохимчука, що його судили радянська влада і його стратили, повісили в Рівному на тій площі, яка зараз називається Театральна. Сталося це 4 січня 1945 року. Тобто, повертаємось до того, що почали. Я спілкувався з цією людиною, вона мені розповідала, і після цього я вирішив віднайти цю інформацію вже якби з первинних джерел. Первинні джерела – це, звичайно, архіви, архівні документи. І почав звертатися в архівні установи, в архів Служби безпеки України в Рівненській області, навіть звертався в галузевий державний архів СБУ в Києві, в обласний архів тут на Рівненщині, в архів Національної поліції і так збирав інформацію. Це один з поштовхів, які мене якби зацікавили чи спонукали займатися.
Наскільки сьогодні архіви справді відкриті? От є декларації, так, а є практичні кроки. Наскільки вони відкриті? Наскільки легко чи складно все-таки отримати той документ, який цікавий?
Насамперед хочу зазначити, що рік тому, а саме 21 травня 2015 року, набрав чинності закон, який має назву «Про доступ до архівів репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму 1917-1991 років». Що це за закон? Значить, він був прийнятий разом з іншими декомунізаційними законами. Всі про ці закони чули, але здебільшого знають про ці закони те, що відповідно до них відбувалось там перейменування міст, населених пунктів, вулиць і так далі. І менше люди знають про те, що був ще й закон про доступ до архівів. І фактично цей закон відкрив усі архіви радянських репресивних органів. Взагалом я ще хочу сказати про особливості цього закону. Якщо з ним уважно ознайомитися, то з його суті випливає, що закон виділяє з усієї архівної інформації, яка зберігається в усіх архівах, він виділяє таку окрему категорію архівів, архівної інформації, яка так і називається – архівна інформація репресивних органів. Які репресивні органи є чи були, точніше, це найбільш відомі з них це ЧК, ГПУ, ОГПУ, НКВД, НКГБ, МГБ, ну і славно чи сумно відомий КГБ.
І інформація, яка зберігалася в цих органах, яку вони створювали, отримували, чи просто вона в них зберігалася, оця інформація відповідно до закону називається архівна інформація репресивних органів. І даний закон встановив особливості доступу до цієї інформації і особливості роботи з нею.
Угу.
Фактично він її виокремив в окремий вид інформації порівняно з іншою інформацією.
От, власне, Іван Мельник, чи прізвище, ваш рід, ваші предки брали участь в національно-визвольних змаганнях, чи вдалося тобі щось довідатись про це?
Так, вдалося. Мій двоюрідний дідусь, як я вже згодом дізнався, він був бійцем Української повстанської армії і він зник безвісти. Зник безвісти. В родині про це не прийнято було говорити, ми ніколи про це не спілкувалися. От. І цією інформацією я згадав, що десь чув таке, і почав уже шукати відомості про нього вже після того, як оце я вам розповів раніше, після тієї бесіди з Миколою Дем'янюком.
Угу.
Але оскільки двоюрідний дідусь, його не затримали репресивні органи, його не судили, то відповідно кримінальної якоїсь справи в архівах немає. Як тоді постало питання, як шукати інформацію про нього? З'ясувалося, що його дружина, тобто моя двоюрідна бабуся, теж була в Українській повстанській армії і її судили. Тобто її затримали, заарештували і судили.
Тобто все це показали архіви, наскільки я розумію.
Архіви, так. Я написав заяву, мені дали доступ до кримінальної справи щодо моєї двоюрідної бабці. І вже в тій справі я знайшов інформацію про двоюрідного діда, тому що це закономірно, що під час слідства слідчі запитували, де ваша дружина, де ваш чоловік, де діти, де батьки. І відповідно в протоколах допитів було таке питання до бабусі, її звали Василина Гнатівна. І вона сказала, що мій чоловік має псевдо Чорнобай, таке рідкісне псевдо. Його мобілізували до лав Червоної армії десь орієнтовно в лютому 1944 року, тобто коли сюди повернулася радянська влада. Але цю вимогу він не виконав. Він не пішов до Червоної армії, а перейшов в УПА. І слідом за ним перейшла до УПА бабця.
Угу.
Я навіть писав у своєму блозі статтю, яку так і назвав «Зв'язкова калина слідом за чоловіком в Українську повстанську армію», тому що в неї було псевдо Калина.
І що вдалося з'ясувати про, можливо, останки? Чи є могили дідуся, чи бабусі, чи є?
Вдалося з'ясувати, що в нього було псевдо Чорнобай.
Угу.
Крім того, під час допиту вона сказала, що мій чоловік, мені переказали мешканці села, односельчани, що мій чоловік загинув влітку 44-го року від рук оперативної групи МГБ. І вона каже, але ні свого чоловіка, ні його тіло, ні його труп я не бачила. Тобто переказали, от на тому все й завершилося.
А якщо не бачила, значить, є надія, що живий, правильно?
Ну, можливо, але ця історія з пошуком так, мала продовження. Цю статтю про зв'язкову калину я надіслав в редакцію Гощанської районної газети. Газета називається «Рідний край». І вони опублікували цю статтю. І десь орієнтовно через півроку я отримую дзвінок на мобільний телефон. Дзвонить мені чоловік з села Матіївка, теж Гощанського району, і каже, я читав твою статтю, хочу сказати, що в нашому селі є могила, там похований Чорнобай. Звідки він каже, я це знаю, тому що я теж цікавлюся цими питаннями, тільки я досліджую їх з розповідей старожилів. І от в нас ще з давніх часів ми в селі впорядковували ці могили повстанців, бо там багато поховано повстанців. І люди переказували по псевдах, що тут похований Чорнобай, тут ще хтось, ще хтось. Тобто у нас є повстанець похований під псевдо Чорнобай. Я, чесно кажучи, навіть спочатку так, ну, легковажно, можна сказати, поставився до цього. Але пішов до архіву Служби безпеки України в Рівненській області і замовив справу, яка називається «Доповідні записки, спеціальні повідомлення».
Угу.
Тобто це ті документи, які районні відділи НКВД, КГБ надсилали до обласного управління після певних проведених операцій, боїв і так далі. І там вони розписували, що відбулося. Я, гортаючи ці документи, натрапляю на одне спецповідомлення. Якщо дозволите, я навіть зацитую.
Прошу.
Ось є його фотокопія, я сфотографував. Тут воно, звичайно ж, російською мовою, бо на той час документи велися російською мовою. Повідомлення від липня 44-го року. Від 18-го навіть липня, але це дата самого повідомлення, а про події, які тут описуються, дата, ну, не видно, вона затерта. Не спеціально затерта, вже стерлася просто.
Угу. Зрозуміло.
І тут є цікава інформація.
В результаті правильної оперативної розстановки сил військ НКВД була окружена, оточена група активних бандитів, як НКВД називало повстанців. Це все відбувалося в селі Матіївка. Група, маючи на озброєнні два автомата ППШ, один парабелум, виявила збройний опір, але рішучими діями опергрупи була ліквідована. І далі, внаслідок, один із бандитів під кличкою Чорнобай, потрапивши в безвихідь, був поранений в ліву руку, вставив ствол парабелума в рот і застрелився. Тобто отакі збіги. Спочатку збігається приблизний час, що літо 44-го року, збігається псевдо і, в принципі, місце, де це сталося.
Тобто можна припустити, що це є ваш родич.
Так, з високою вирогідністю можна припустити, що це є мій двоюрідний дідусь Мельник Андрій Костянтинович, який мав псевдо Чорнобай. Тому що псевдо Чорнобай – це рідкісне псевдо. Так? Якщо взяти національно-визвольний рух, досить часто псевдо повторювалися. Багато було повстанців, які мали псевдо Береза, наприклад. Яворів було багато, Калина мали, навіть чоловіки мали псевдо Калина.
Дякую.
А псевдо Чорнобай я зустрів один раз, і це було в нього.
Дякую, Іване. Це власна думка. Ви є свідками того, як говорять архіви впродовж десятиріччя, так, на прикладі родини Івана Мельника, блогера місцевого, який працює з архівами і пише на тему національно-визвольних змагань ОУН-УПА. Ми продовжуємо нашу програму. Якщо в першій частині програми ми говорили про те, як можна за допомогою архівів багато чого з'ясувати, другу частину нашої розмови я хотів би присвятити темі, яка на минулому тижні була на шпальтах багатьох відомих місцевих інтернет-видань. Це прізвище Стеклера Бориса Юхимовича, ветерана КГБ, так, і його позову до суду про те, щоб, наскільки мені зрозуміло, зробити неможливим доступ до його особистої справи, так, історикам.
Так.
З моєї інформації, ознайомитися з цією справою хотів відомий український історик Володимир В'ятрович.
Так.
На нещодавному судовому засіданні, яке мало би відбутися у Рівному, ти теж був присутній, так?
Так, був присутній.
І я так розумію, ти був на боці, ясна річ, журналістів, активістів і всіх тих, хто вимагає прозорості цього суду.
Так.
Особисто Іван Мельник, людина, в якої родичі воювали в ОУН-УПА. От що хоче для себе, аби вирішив суд стосовно пана Стеклера, адже чимало є прикладів, чимало є інформації, які стверджують про те, що він був причетний до вбивства відомого художника Ніла Хасевича.
Так. Те, що він був причетний до чи вбивства, там є різна інформація, чи Хасевича вбили, закидавши гранатами, чи він застрелився, але те, що Стекляр брав безпосередню участь і навіть є інформація, очолював цю спецгрупу, яка займалася пошуком і розробкою Ніла Хасевича, це точно. Що, власне, я хочу від цього судового процесу? Я хочу те, що, власне, вимагає закон. Закон про доступ до архівів репресивних органів відкриває цю інформацію.
Тобто ти хочеш, щоб справа Стеклера була доступною?
Доступна, звичайно. В зв'язку з цим я навіть хочу зазначити деякі вимоги закону ще, які я не озвучив, якщо дозволите.
Угу. Прошу.
Буквально в першій статті з цього закону сказано, що дія іншого закону, який називається Закон України про захист персональних даних, не поширюється на відносини щодо отримання архівної інформації репресивних органів. І аналогічна норма тепер внесена і до закону про захист персональних даних, де в статті 25 зазначено, що дія цього закону, тобто закону про захист персональних даних, не поширюється на відносини щодо отримання архівної інформації репресивних органів. Це перше. Наступне. Повертаємось до закону про доступ до архівів. Є наступна вимога в ньому, що заборонено відносити архівну інформацію репресивних органів до таємної, конфіденційної або службової. І це ще не все. В статті 8 є чітке формулювання, що архівна інформація про штатних або позаштатних працівників репресивних органів є відкритою, і доступ до такої інформації не може бути обмежений з будь-яких підстав. З будь-яких підстав.
Суд перенесли, наскільки мені відомо.
Так, суд перенесли, на той час судове засідання не відбулося, як пояснили нам представники суду, на лікарняному в той час перебувала суддя, яка веде цю справу.
Ти можеш припустити, що впродовж десятиліття колеги все-таки захищаються за свого колегу так само, маю на увазі сучасні офіцери СБУ і тодішній КГБ працівник Борис Юхимович.
Ну, звичайно, припускати можна все. Я інше хочу сказати. В принципі, його поведінка Стеклера, ну, не є дивною. Це закономірно, що людина не хоче, щоб дізналися про те, як вона просувалася службовою драбиною. Так?
Він жив в ті часи, коли це була таємна інформація засекречена, і доступ до неї мали обмежене коло людей.
Так. На той час взяти будь-які документи архівні, так, на них, як правило, стоїть гриф секретності. Ось на цьому, що я приніс, тут стоїть совершенно секретно. На даний час, знову ж таки, відповідно до закону, який ми обговорюємо, не можна забороняти доступ до інформації, на якій встановлені не ті грифи, які передбачає українське законодавство. Тобто, а українське законодавство передбачає таємно, цілком таємно і особливої важливості. Радянські грифи секретності вже не діють.
Зрозуміло.
Ну, таким чином.
Ще таке запитання. Найближчим часом над якою темою працюєш і що ми зможемо почитати в твоїх блогах на тему ОУН-УПА?
Зараз я розшукую інформацію і пишу статтю теж для блогу, яка стосується також одного з сіл Гощанського району, це село Дроздів. Вивчаючи спеціальні повідомлення, які надсилав, як я вже казав, районний відділ НКВД до обласного управління, я натрапив на таку інформацію, де зазначено, що пише начальник районного відділення НКВД, що ми затримали мешканця села Дроздів, він член УПА, і під час допиту він дав такі покази, що в нашому селі Дроздів усі чоловіки віком від 18 до 50 років зараховані до лав УПА. І оце мене вразило, масовість цього руху.
Це була, можливо, добровільна все-таки мобілізація.
Що,
Я ж не думаєш, там насильно заганяли.
ну, заради справедливості треба сказати, що мали місце випадки, коли УПА мобілізувало до своїх лав людей. Логіка проста. Ми воюємо за державу, за Україну. Підпіллі нас вбивають, а ви сидите вдома. Ходіть, давайте разом. Всяке бувало. Мобілізація насильна була й до лав Червоної армії, так? І чомусь про це вважається нормально. От, і мене вразило те, що от в селі масово от був такий рух, всі чоловіки були записані до лав УПА.
Що ж, Іван, я щиро дякую за цікаву розмову. Я думаю, на прикладі твоєї життєвої історії, твоєї роботи, наші глядачі, люди, які теж втратили рідних, близьких на різних фронтах, можуть переконатися у тому, що за допомогою архівів можна дуже багато для себе довідатись і знайти ті невеличкі кінчики тієї історії або ті факти, які допоможуть вам знайти або довідатись більше про своїх рідних і близьких, які не повернулися із воєн або були безвісті зниклі. До речі, що потрібно от рівнянам або глядачам, які зараз нас дивляться, щоб їм дозволили попрацювати з архівом, от як кажуть, з особистого прикладу? Це заява повинна бути написана.
Все, що потрібно, це написати заяву до архівної установи, в заяві максимально вказати, яку інформацію ви шукаєте, про яку людину репресовану, прізвище, ім'я по батькові, рік народження, місце народження, ще якісь дані, якщо маєте. Вказуєте все це в заяві, надсилаєте в архівну установу і чекаєте відповіді. Надходить відповідь, якщо є в них ця інформація на зберіганні, тоді пред'являєте документ, який посвідчує особу, і працюєте з цією інформацією. Ще, що важливо, що чинний закон дозволяє ознайомлюватися з інформацією не лише про своїх родичів, які були репресовані, а й про будь-яких інших репресованих осіб. Це важливо тоді, коли людина досліджує, наприклад, історію населеного пункту. Так? І треба вивчити не одну кримінальну справу щодо своїх родичів, а щодо багатьох людей. І ще одне нововведення закону, що дозволяється власними засобами робити копії архівних документів, тобто фотографувати. Я, власне, так і роблю. Коли йду до архівної установи, фотографую ті документи, які мене цікавлять, і вдома на комп'ютері їх вивчаю. Таким чином я і не займаю, так би мовити, місце в читальному залі, може хтось інший прийти, бо читальні зали невеликі, як правило, за площею. І мені зручно, я можу в будь-який час і ввечері, і вночі іноді посидіти таким чином.
Дякую, Іване, за цікаву розмову. Це був Іван Мельник, відомий блогер. Це була програма «Власна думка». Мене звуть Андрій Смусь. Дякую, що провели цей час разом з нами. На все добре.